Дорогі друзі, вітаю вас на каналі Астрологія, де я розповідаю про космічні події на зоряному небі. І якщо вам ця тема цікава і сподобається подача інформації, підписуйтесь на канал і натискайте дзвіночок, щоб не пропускати нові прогнози. А тема сьогоднішнього відео – тиждень з 2 до 8 червня 2025 року. І традиційно висловлюю свою подяку глядачам каналу за ваш зворотній зв'язок, за ваші думки, які ви висловлюєте, за вашу підтримку, коментарі та добрі побажання, які я отримую від вас. І бажаю вам на цьому тижні жити з любов'ю до життя, і вона відповість вам взаємністю. І нехай цей тиждень стане для вас найяскравішим та найнасиченішим. Бажаю чудового відпочинку та продуктивної роботи, яскравих емоцій та нових пригод, цікавих людей на шляху. Тиждень з 2 до 8 червня обіцяє бути насичений. На нас чекають потужні аспекти Юпітера, перехід Венери до Тельця та цікаві транзити місяця. Але під кінець тижня фон почне трошки забарвлюватися у складніші тони, хоча пік перепаде на наступний тиждень. Місяць зростає цього тижня, і це немов ковток свіжої енергії, який наповнює нас творчим запалом та бажанням діяти. Цей тиждень обіцяє бути відносно спокійним і благополучним, оскільки переважають гармонійні аспекти. Місяць росте і пройде по знаку Діви, Терези та Скорпіон. Найбільш результативним може стати вирішення господарських та фінансових питань у партнерстві з тим, кому можна довіряти. Також на цьому тижні можна зайнятися собою, пройти обстеження, проконсультуватися з визнаним фахівцем, спробувати оздоровчі методи. Гармонійна взаємодія планет-благодійників обіцяє нові можливості, які потрібно оперативно використати. Венера і Юпітер створюють гармонійний аспект і лише готуються перейти у знаки своїх достоїнств. Тож золотих гір поки не обіцяють, але маленькі подарунки долі можливі, особливо в четвер. А п'ятниця теж стане приємним днем для тих, хто не сидить, склавши руки і готовий вирушити в дорогу, якщо це наблизить бажані цілі. Питання навчання, освіти, а також поїздок та подорожей на цьому тижні можуть бути вирішені швидше та повноцінніше, якщо займатися ними у другій половині тижня. А тепер давайте пройдемося по кожному дню тижня.
Понеділок, 2 червня. Місяць проходить по знаку Діва. До 6:00 без аспектів. Початок тижня сприяє серйозним і вдумливим справам. Добре будуть йти рутинні процеси, а також справи, які потребують точності та уваги до деталей. В емоційному плані день досить рівний, хоча легше піддатися критиці, якщо щось іде не ідеально. Можна присвятити день турботі про здоров'я або щось полагодити чи відремонтувати. Сьомий лунний день починається з 11:37, і накопичену енергію настав час спрямовувати на реалізацію бажаних цілей та планів. Це один із сприятливих днів радості, життя, кохання, пошуку та нових партнерів, і бажано бути на природі в сьомий лунний день. Контролюйте негативні емоції та не піддавайтеся на провокації. День вимагатиме напруги та концентрації більш ніж зазвичай. Можливо, результат докладених зусиль виявиться не цілком задовільний, але нічого страшного. Важливо, щоб було зроблено те, що потрібно. Не забувайте про розпорядок дня та здорові звички. Це не найкращий день для серйозних переговорів та прийняття важливих рішень. Внутрішній критик не спить. Сонце в руйнівному градусі знижує життєві сили. Тож не опускайтеся до пліток та інтриг і не давайте зайвих обіцянок. Акуратніше в контактах, концентруйтеся на чомусь одному. Але у нас є бонус дня. Венера з'єднується з Хіроном і дають інсайти і прості вирішення складних питань, тож слухайте свою інтуїцію. Але це може бути ще й тема старих ран, особливо в коханні та самооцінці. І це може нагадати про себе. Це день, коли розмови та зустрічі здатні залікувати душу. Гарний час для откровень та підтримки. Тож не сперечайтеся через дрібниці, краще складіть план на тиждень. Вівторок, 3 червня. Місяць в Діві. Восьмий лунний день починається о 12:50. Це своєрідний маленький підсумок виконаному за перші 7 днів лунного місяця. Цього дня відбувається засвоєння енергії та інформації, і все розкладається по поличкам. Сьогодні багато хто може отримати перші результати своєї праці. На результат впливає безліч факторів, і насамперед це сила бажання та ступінь концентрації на ньому. Результат може проявитися не відразу. Занепокоєння та сумніви будуть створювати перешкоди і не давати вашій мрії здійснитися. Це ще один привід переглянути свої блоки, обмеження та перепони на шляху досягнення бажаного.
А також це ще ідеальний час для ще однієї спроби у вирішенні відкладених питань для впровадження їх у життя методами, якими ви раніше не користувалися. Вівторок може бути надмірно метушливий. Велика кількість питань з усіх боків, метушня, плутанина, необхідність бути присутнім відразу в декількох місцях. Можливі організаційні труднощі та накладки, плутанина в паперах. Вечір трохи спокійніший, можна зайнятися навчанням, питанням здоров'я, профілактикою, а також дрібними повсякденними справами. Можливо, щось сьогодні доведеться робити під тиском людей чи обставин. Сенс деяких дій зараз не зовсім може бути зрозумілий, але вимогам краще поступитися. Пізніше все стане на свої місця. Не витрачайте часу на зайву балаканину та плітки. Час надто цінний, до того ж ваші слова можуть донести у спотвореному вигляді тим, про кого йшлося. Уникайте людних та небезпечних місць. Перша четверть місяця в Діві. Енергія на підйомі, але справи вимагають уваги до деталей. Доведеться обирати між ідеальним порядком, загалом між якісною роботою та необхідним зараз результатом. І це може засмутити перфекціоністів. Місяць в Діві створює квадрат до Сонця та Меркурія, а це конфлікт між емоціями та логікою. І важливо, місяць надвечір формує конфігурацію секіра, тож не рубайте з плеча. Необережно сказане слово може привести до конфліктів, образ, а неуважність до серйозних наслідків. Помилки можуть створити негативне враження. Тож обговорюйте спільні моменти без конфлікту. Середа, 4 червня. День, коли діяти вже не виходить, доводиться вигадувати нові способи та вирішення, міняти правила, відходити від звичного. Не виключені тертя та конфлікти, розбіжності та гучні суперечки. У важких ситуаціях можуть допомогти друзі та перевірена команда. Варто бути уважнішими з алкоголем, ліками, є ризик алергій та отруєнь. Візити до начальства та в держорганізації навряд чи закінчаться бажаним результатом. Краще зосередитися на своїй роботі і при цьому підійти до неї креативно, чим би ви не займалися. Поступово все налагодиться і стане зрозуміло, який ключик підібрати, щоб порозумітися з керівництвом. Але це найімовірніше вже ближче до вечора, тож продовжите завтра. Перша половина дня може принести вдалий збіг обставин, підходить для ремонту та купівлі техніки. Захочеться масштабу, але намагайтеся твердо стояти на ногах та будьте стійкими до бажання масштабуватися.
Друга половина дня вимагатиме відповідальності і прийдеться змиритися з реальним станом справ або підлаштуватися та прийняти нове. Остерігайтеся фейків та обманів. Ввечері приділіть увагу близьким. Місяць в трині до Урану може принести несподівану допомогу у друзів у вирішенні проблем. Дев'ятий лунний день з 14:00. Хороший знак цього дня, якщо правильно розв'язаний кармічний вузол, може відвідати натхнення, нові ідеї, думки про нові проекти, бажання отримати нові знання. І все це буде говорити, що ви звільнилися від обмежень і звільнена енергія вийшла назовні і вимагає реакції. Добре займатися своєю улюбленою справою, хобі, творчістю і отримати відновлення сил та душевний відпочинок. Не слід реагувати на чужі думки, зосередьтеся на власній праці, незважаючи на дратівливі фактори, якщо вони будуть. Місяць без курсу з 14:14 до 16:38, а потім переходить в Терези. Добре обговорювати важливі теми в парі, наводити лад у стосунках, влаштовувати зустрічі. Емоції стають витонченими, але не втрачайте голову, особливо наприкінці дня. Місяць в опозиції до Сатурна та Нептуна балансуватиме між боргом і мріями. Четвер, 5 червня. День один із найприємніших, досить легкий та товариський і соціально активний. Добре будуть проходити консультації, різні домовленості з людьми. Вечір принесе приплив сил та настрою. Розбіжності вирішуватимуться легше. І зараз простіше почути та зрозуміти інших, помиритися, згладити конфлікт. Це вдалий час для побачень, романтики, зміцнення стосунків у сім'ї та шлюбі. Можна домовитися про що завгодно, укласти угоду, звернутися з проханням чи натякнути на подарунок. І пам'ятайте, що зустрічають по одязі. Десятий лунний день. Цього дня любов виливається і з'являється бажання зробити щось для інших, зайнятися благодійністю. Це день початку будівництва дому, ремонту, розпочати сьогодні пустить глибокі коріння. Сьогодні люди налаштовані доброзичливо та готові ділитися своїм досвідом. Багато в що буде вдаватися, і цілеспрямованість дасть свої плоди. Венера в секстилі з Юпітером. Це про успіх у коханні, фінансові можливості, благополучні угоди. Розкажіть коханим про свої бажання, а місяць в Терезах та ще й в тріні до Сонця в Близнюках допоможе розглянути всі варіанти, домовитися, зважити всі за і проти і зрозуміти іншу думку.
Це зараз дуже важливо, оскільки Меркурій на вершині та у квадрату з лунними вузлами. Звичайно, може бути важко прийняти думку іншого, але потрібно постаратися. Але загалом для побачень день чудовий, день гармонії. Миріть друзів, призначайте побачення, підписуйте договори. А також секстиль Меркурія з Марсом, який стане точним вночі 6 червня, це активний розум, швидкі рішення, добрі ідеї. І можна домовлятися, укладати угоди, розпочинати проекти. Тим більше, це все ще період місяця, що росте. Тож надягніть щось елегантне, і зовнішній вигляд посилить вашу харизму. П'ятниця, 6 червня. Ранок порадує приємним спілкуванням. Середина дня жвава, робота кипить. Зараз можна переробити багато справ за короткий термін, зайнятися спортом, активним відпочинком, а вечір можна присвятити навчанню, покупкам, вирішенню питань з родичами та найближчим оточенням. Організувати прогулянку чи приємну поїздку, подихати свіжим повітрям. Не випускайте ініціативу із рук. Делікатно, але наполегливо вирішуйте будь-яке питання, і ви досягнете свого. Якщо потрібно справити враження, приводьте себе в порядок і йдіть. Ввічливість та посмішка творять дива. Можливо, дуже перспективне та корисне знайомство. Залишіть час для романтики, але не поспішайте виливати душу та довіряти гаманець. Місяць в Терезах. І властиве Терезам почуття рівноваги дозволяє витончено впоратися з життєвими проблемами, знайти спільні точки зору і допомагає усвідомити, що мирне співіснування краще за конфронтацію. 11-й лунний день з 16:18. Величезна сила дня має бути спрямована на творення, і всі розпочаті сьогодні справи потрібно довести до кінця, завершувати розпочаті, але починати нові лише у разі повної впевненості, що зможете їх завершити. Венера переходить в Телець і наступає період чуттєвості, прагнення стабільності та краси. Стають важливими комфорт, тілесні задоволення, естетика. Добре зайнятися домом, тілом, вкладенням у свій добробут. Венера буде тут до 4 липня, майже місяць. Але початок циклу найважливіший. Її енергії розкриваються у всій красі. Почуття та духовне сприйняття відіграватимуть головну роль у нашій поведінці, і ми станемо спокійнішими, будемо прагнути комфорту, розслаблення та задоволення. Так що забудьте про поспіх і гарячі справи. До всього ми підходитимемо ґрунтовно після довгих роздумів. Почуття загостряться, увага до естетики та манер зросте. Прихильності стануть міцнішими, що сприятиме зміцненню відносин з коханими, сім'єю, а також створенню стабільних ділових зв'язків.
Місяць в Терезах створює трин до Меркурія та Юпітера і секстиль до Марса. Це зоряний час для переговорів. Сміливо пропонуйте свої ідеї, вас почують. Марс в Леві додасть сміливості, зізнавайтеся в почуттях або запустіть власний проєкт. Точний секстиль Меркурія з Марсом у складі конфігурації трапеція запропонують різні життєві варіанти. Якщо щось не трапилося, шукайте обхідні шляхи, плануйте інтелектуальні заходи, подорожі, екскурсії, демонструйте свої знання. 7 червня, субота. Непростий день. Сильні емоції можуть заважати діяти холоднокровно. Перша половина дня стресова, щось незворотно може змінитися. Це гарний час, щоб позбавитися того, що більше не служить вашому розвитку. Вечір може принести підвищену тривожність, прагнення накручувати себе та лякатися власної тіні. Не варто потурати своїм страхам і йти на них. Фінансові операції порадують лише тих, хто на цьому собаку з'їв. Невпевненому новачкові треба триматися подалі від ризикованих операцій та спекуляцій, особливо в першій половині дня. Займати гроші або позичати небажано. Та й покупки краще відкласти, якщо ви шукаєте щось особливе та приємне. Місяць в Скорпіоні з 5:24. Настрій стає серйозним, емоції інтенсивнішими. Краще присвятити день особистим справам, розібратися у собі, не розмінюватися на поверхневі розмови та справи. Емоції можуть затьмарювати розум. 12-й лунний день з 17:29. В цей день ми глибше розуміємо себе і можемо відкрити серце для добра та гармонії. Дуже добре завітати до храму, читати молитви, проводити очищення водою та дарувати подарунки, займатися благодійністю. Місяць в Скорпіоні створює опозицію до Венери та квадрат до Плутона, емоції на межі, ревності, пристрасть, бажання контролювати. Та ще й з'єднується з Ліліт. Тож не довіряйте всьому сліпо, секрети краще зберігати сьогодні. Піднімаються внутрішні спокуси, ревнощі, примхи, що може завдавати масу клопоту. Контролюйте себе, інакше не уникнути конфліктів, сварок, травм та інших проблем. Добре попрацювати із залежностями, образами, влаштувати генеральне прибирання, звільнитися від непотрібного, щось розслідувати, хоча підсумок може бути для вас болючим. Тож випустіть пар через творчість, танцюйте, малюйте, пишіть вірші.
Неділя, 8 червня. День добрий для навчання, щоб глибоко поринути у новий матеріал, дізнатися щось нове та цікаве. Висока жага до пізнання допоможе зануритися з головою в інформацію. При цьому не виключена підвищена емоційність та вразливість. Варто намітити справи перед собою заздалегідь, щоб не витрачати сили на самоїдство та чвари з оточуючими. Плануйте або робіть подорож, вибирайтеся на пізнавальну екскурсію або послухайте лекцію, а може прочитати її, якщо є чим захопити аудиторію. Все, що завгодно, що дозволяє розширювати світогляд, підвищити рівень культури, але головне – глибше зрозуміти життя та мотивацію людей. Місяць продовжує свій шлях по Скорпіону. 13-й лунний день з 18:41. В цей день допомагає нитка Аріадни, розкручуючи клубок та вказуючи шлях виходу з лабіринту, де можна знайти рішення. Важливо побачити й усвідомити, що життя не просто нам дано, що попереду нас чекає щастя та удача, вірити в майбутнє та діяти. Можливий повтор ситуацій з минулого, повернення старих зв'язків, і в цьому випадку потрібно уважно поставитися до інформації, що прийшла, і опрацьовувати її, щоб надалі не було повернень на звільнене місце від вантажу минулого приходять нові сили для майбутнього. День показує нашу карму, і якщо нічого не відбувається, то день буде схожим на попередній. Спостерігайте за подіями, початі справи раніше закінчуйте або продовжуйте, не зменшуючи темп, від цього залежить ваш успіх. Меркурій сьогодні з'єднується з Юпітером в останньому градусі Близнюків. Це потужний імпульс для навчання, спілкування, письменницької чи інтелектуальної роботи. Аспект ще більше спонукає розумову активність. Ми станемо винахідливішими, красномовнішими та переконливішими, а ще й великодушнішими та доброзичливішими, що викличе довіру у оточуючих. Це час надихаючих ідей та позитивних новин. А ще, якщо хочете пустити пилюку в очі, не пропустіть момент. Аспект наділяє красномовством, вмінням включати поетичні звороти, але не обіцяйте більше, ніж зможете виконати, тому що обіцянки потребують виконання. Це поєднання успіху включено в конфігурацію Секіра, і якщо за словами не буде обґрунтування, то доведеться заново завойовувати довіру. Тож, на цьому тижні цінуйте свої почуття, не бійтеся сповільнитися і не забувайте, що краса живе поруч, у вас, в деталях, в кожному дотику. Цей тиждень цікавих змін, значущих для всіх людей, можливості для кохання, спілкування, бізнесу та внутрішнього зростання. Головне не боятися змінюватися і бути уважними до того, що підказує інтуїція. Тож тиждень обіцяє бути вдалим для спільних проєктів, переговорів та підписання важливих паперів.
Сміливо складайте іспити, беріть участь у зустрічах та дискусіях, виступайте перед публікою. Зараз чудовий час, щоб помиритися з близькими, обговорити нагальні питання, вирушити у подорож чи вирішити юридичні проблеми. І нехай тиждень принесе натхнення, свіжі ідеї та справжню легкість. Слухайте себе і не бійтеся говорити вголос те, що важливо, і довіряйте зустрічам, які трапляються. Світ зараз спілкується з нами мовою слів та знаків. Ловіть їх. Дякую, що завітали на канал. Ставте нравлики, вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, діліться цим відео з рідними та близькими. До нових зустрічей!